Рідні мої, і знов я наготувала на день народження бабусі вісімдесят вісім років. Спочатку буде окрошка, закусочний стіл, нарізка ковбаски, сирочки різні-різні. Як я люблю то викладати, аби ви знали, гарно виходить, краще, ніж звичайна нарізка. Так, тут нарізка з риби, дві тарілочки, тунець, сьомга, масляна, скумбрія. Тут листя салату з бальзаміком. Вирішила салат не робити, кожен візьме, що захоче. Далі тут мариновані грузді аджика, лечо, шампіньйони мариновані і також аджика. П'ємо сік колу, діти вже налили. Хтось з графом грається. На гаряче, як тільки поїмо окрошку, подам курку запечену з картоплею. І, а вже ж на десерт я спекла свій фірмовий торт, обожнюю його і так гарно прикрасила цього разу. Зараз вставляємо свічки. Ось таке наготувала цього разу. Можете вітати нашу красуню. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Rita. Happy birthday to you.
Ура!
Дякую, дякую.